Куме, а ви випадково не знаєте, як догодити цій машині? Ох, і дивні у вас смаки, куме. Ну, спробуйте для початку подарувати їй квіти. Кумонько, ти зможеш допомогти мені з прибиранням? Звичайно, кумо, я вмію добре керувати. Як ваші справи, куме? Та усе стабільно, куме. Роботи багато, грошей немає, нерви на межі. Чоловік каже дружині: Кохана, я пам'ятаю усі дати, які для тебе важливі. Справді, коханий, а коли в нас весілля було? У суботу. Куме, а як ви познайомились з дружиною? Так вона, кума, мені в метро поступилася місцем. Дружина запитує чоловіка: Коханий, а от якби ти міг щось змінити в мені, що б це було? Прізвище. Кохана, а куди б ти хотіла поїхати у відпустку? Я хочу поїхати туди, де ніколи не була. Ну тоді їдь до моєї мами. Допоможіть лікарю, у мене проблеми з пам'яттю. І давно? Давно? А що давно? Двоє кумів крадуть картоплю з колгоспного поля. Один запитує: Куме, а що ти зі своєю картоплею будеш робити? Відвезу дружині. Вона мене нагодує, горілочки налє, а потім у нас буде чудовий секс. А ти що зі своєю зробиш? Так я хотів на ринку продати, але краще теж твоїй дружині відвезу. Дружина запитує чоловіка: Коханий, а як ти ставишся до садомазо? Прекрасно. Ну тоді збирайся, поїдемо до саду, будемо дерева вапном мазати. Чоловік каже дружині: Кохана, ти сьогодні виглядаєш як мільйон доларів. Ой, справді, коханий. Так, зелена і зім'ята.
Куме, позич мені 20 гривень. Я не маю, куме. А 10? Теж не маю. А 5? Так то вже дуже мало, щоб позичати. Старий кум каже молодому: головне у житті, куме, знати три речі. Які, куме? Коли мовчати, коли говорити і коли кума слухати. Чоловік каже дружині: кохана, я купив квитки в кіно. Ой, коханий, а що ми будемо дивитися? Як їх не повернуть? Маленький хлопчик запитує батька: татко, а що таке стабільність? А це, синку, коли грошей немає, а ти до цього вже звик. Хлопці, якщо дівчина кличе вас на чашечку чаю, то це омана. Чай, може, і буде, але тільки зрання, а всю ніч на нього доведеться чекати. Завзятий мисливець у дверях корчми зіткнувся з місцевим лікарем. А от знаєте, шановний, що я сьогодні підстрелив? Так, знаю, я його вже перев'язав. Вчителька запитує: діти, що ви робите, коли вам сумно? Руку тягне Миколка. Дивлюся у вікно. А я слухаю музику. А я дивлюся у вікно на тих, хто слухає музику. Куме, я от інколи підпираю паркан і думаю, а інколи просто підпираю паркан. Отаке життя. Лікар запитує пацієнта: чому ви так нервуєте? Та я боюся, лікарю, що ви мене неправильно лікуватимете. А ви не хвилюйтеся, я ще сам не знаю, як вас лікувати. Куме, а от мій Сірко читає газети. Та знаю я, куме, мені мій Бровко про це казав. Синку, пора до школи. Але я не хочу йти до школи. Але ж тобі вже 40 років, і ти директор школи.
Чоловік продає мисливського пса, покупець запитує: а як він на полюванні? Повірте, прекрасно, я ж його не вперше продаю. Чоловік каже дружині: кохана, я хочу, щоб ти знала, ти єдина жінка в моєму житті. А інші? А інші це дівчата. У поїзді їдуть неприваблива жінка і молодий хлопець. Їдуть, мовчать. Поїзд заїжджає у тунель. Жінка кокетливо: якщо ви мене поцілуєте, то я закричу. Хлопець перелякано: я теж. Ой, кумо, твій чоловік такий працьовитий. А де ти його бачила? Так він під яблунею спав і мух відганяв. Чоловік каже дружині: кохана, ти сьогодні виглядаєш, як у день нашого знайомства. Ой, дякую, коханий. Такою ж втомленою, кохана. Куме, а ти чула, як Галя з жіночою підступністю помстилася своєму колишньому чоловікові, коли дізналася, що він хоче одружитися на молоденькій сусідці? І як же, куме? Вона вийшла заміж за батька тієї сусідки і стала своєму колишньому тещею. Дружина каже чоловікові: ой, коханий, ти розумієш мене навіть без слів. Так, кохана, але зі словами мені легше. Кохана, а чому наш кіт такий сумний? Бо я йому сказала, що він на фотографіях виходить краще, ніж у житті.